Пропонуємо до продажу магніти з реальними показниками сили на відрив. Якщо хочете дізнатися, як саме ми перевіряємо і взагалі як перевіряються магніти та встановлюються показники їхні, їхні дані сили на відрив, додивіться це відео до кінця. Розповімо вам безкоштовно і покажемо цей секрет. І також ви можете замовити в нас будь-який магніт для будь-яких цілей, попередньо безкоштовно проконсультувавши з нами. І ми розповімо вам, для чого який магніт підходить, який предмет з річці чи озера можна дістати яким магнітом, та порекомендуємо спеціальні мотузки, які будуть не тягнутися, не путатися та не напитувати воду. А тепер, як і обіцяв, перейдемо до тесту магніту. Беремо для іспиту магніт двохсторонній на двісті п'ятдесят кілограмів з отакою ось великою ручкою подвижною. Один з найкращих магнітів, який зручно використовувати для магнітної рибалки. Він в будь-якому положенні може вам прицепитись та знайти, витягнути якийсь метал. Вмикаємо наш апарат. Примагнічуємо магніт до металевої пластини товщиною півтора сантиметра. Наш магніт примагнічений. І дивимося з правої сторони на максимальний показник в кілограмах. двісті сімдесят сім кілограмів на відрив.